Кицюня, а ти білети взяла? Да? Посадочний талон взяла? А речі зібрала?
Корм її.
Да?
І все.
Корм взяла? Манюня. Ти з нами полетиш, да? Кіць. Такий злий кіт. <laughs> Котик, розкажи свої ощущения.
По Непальну. Фух, пот тече, жарко.
Дуже?
Та есть, да.
Скільки градусів?
Сороковник, наверное.
Та ні, зараз нема сороковника, вечір уже.
Ну, тридцатник, тридцатник точно.
Сонця не видно, ти що? Ти що, потієш?
Тридцатник точно.
<laughs> Котик, куди ти їдеш?
Да. <laughs> Э, Дубай Window.
Ні, який? Він там це вікно.
<laughs> А що там?
Рамка.
Рамка.
Дубай Фрейм. То куди ти їдеш?
Дубай Фрейм. Да?
Да? І що ти там будеш дивитися?
Я історію Дубая.
І, і що там? Ну розкажи.
Ну, ще нічого не знаю.
Зрителям інтересно, що там.
Ще нічого не знаю, потім буду розказувати.
Ще не знаю, ти потім розкажеш. Ти будеш вести прямий репортаж.
Конечно, я же блогер.
Добре, як тобі сьогоднішня погода в Дубаї?
<laughs> Так як завжди, як і вчора, як
Не так, вчора було жарче. Обережно.
обережно. Зараз водички купимо да поїдемо. Прохладний.
А як ми будемо їхати?
Прохладненьком таксі, да і все.
Ага. А, а, а як, як тут з таксі обстоять діла?
тридцять-сорок дирхам. Піднімаєш руку, і на тебе летить таксі.
<laughs>
<laughs>
Добре, ми потім продовжимо наш репортаж, да? Котик, Котик, розкажи, де ти?
Давай, пока. Да. Э, Дубай Фрейм рядом.
Це що таке? Що, що це таке?
Окно в Дубай.
Окно в Дубай — це така рамка, да?
Рамка, да.
Рамка. Ти читав інформацію в інтернеті про цю рамку?
Ну да, не рамка. Не читав кіця, трошки читав.
Дивився пару відео вчора, да?
Да, там дуже класно.
А, а сьогодні ти побуваєш там особисто. А ну стій, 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 чекай.
Да, вот там вот.
Де побуваєш? Отам?
Да, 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 да.
А там на висоті сто п'ятдесят метрів?
Так, так.
І як тобі перше враження?
Ну, хороше сооружение, массивное.
Тобі подобається?
Да.
Добре, давай зараз знімемо, знімемо, покажемо, як воно у всій красі, да, позолочене.
Воно обрамлене золотом, говорять. Позолочене.
А ну, розкажи.
Газончик, газончик.
Офигенный, не искусственный.
Не іскусственний газончик?
Да.
Чим його поливають, котик?
Водичкою.
А де вони беруть водичку? Тут же...
Обессалюють потом туда.
А кажуть, що поливають із сточних вод водичкою, це правда?
Да.
А як вони її очищають якось, чи що вони роблять?
Да, бактериями нитрифицирующими, наверное.
Ага. Я зрозуміла.
Диви, які пальми кіць.
Пальми, пальми. Скільки, скільки градусів жари сьогодні, котик?
тридцять шість сорок.
І як ти себе почуваєш на такій спеці?
Як, як араб.
Як араб?
Да.
То це тобі треба національне вбрання їхнє купити. Так?
Да, а їм наші.
<laughs> Котик, куди ми йдемо?
Я не знаю.
Ми шукаємо вхід. Пішли. Нам треба знайти вхід до цієї прекрасної споруди.
Вау, фонтан.
Фонтани, так, на вході фонтани.
Це той, що співає?
Ні, це не ті, що співають. Ті, що співають біля Бурдж-Халіфи, ми до них потім поїдемо.
Диви, які маски. Маск — это мечетины.
Мечеть, так. А Бурдж-Халіфу ти бачив, як ми їхали сюди?
Тут можна стать курнуть, я думаю.
Ти все відео спортив своїм курінням. Це вам не стеклянний мост в Києві, Made in Кличко. Це кое-що покруче, ми знаходимося на висоті сто п'ятдесят метрів над землею. І ми ходимо по стеклі. Поділися враженнями, будь ласка.
Круто.
Круто, давай, давай сюди повернемось, щоб було видно.
Круто, круто.
З нас за спиною старе місто Дубай.
Оу. А це нове, да?
Старе, ага. А, да, а тепер повернемося з цієї сторони нове. Он Бурдж-Халіфа, якщо ви бачите. А тут, а тут є такий прикол. Отакий, коротше. Щось не робить. Отакий тут є прикол. Хотіла показати, але не вийшло. Котик, котик.
Да.
Котик, тобі понравилось?
Да?
І все, да?
Котик, передай привіт мамі і папі.
Да. Привет.
<laughs>
Привет, привет.
Ай, в ухах заложило.
Да.
Ура! Котик, ти побував в Дубай Фрейм.
Фух.
Розкажи, як тобі?
Високо, красиво.
Ну,
Дорого. Ну, не сильно дорого, не дорого.
недорого, ні, нормально. Відносно нормально.
На Бурдж-Халифа надо ехать.
На Бурдж-Халіфа надо їхати. Тобі тут не, не дуже, да? Такого впечатлення не було, чуть вище.
Надо чуть выше.
Ну, не скажу, що там буде вище, ну побачиш, побачиш.
Фух. Ну таке, нормально.
Жарко вже, вже під п'ятдесят, чи як ти думаєш?
Ну, жарить бетон, песок, бетон.
Золотом покрита рамка, да?
Да.
Височезна, капець.
Ще й маски тут носить. Ну що це таке?
Ще й маски носити в таку жару.
Дві тисячі дирхам штраф.
Ну, що ж ти зробиш? Три, котик.
Три?
Три.
Все деньги мира за маску отдать.
<laughs> Так розстроєний, бо в місті майже немає лавочок, щоб посидіти, передихнути. Дуже-дуже жарко, і ми знайшли одну єдинственну лавочку у всьому парку. Ось, той котик, фотку можна зробити. Котик, куди ти сьогодні йдеш? Треба.
Давай.
Котик, розкажи, куди ти приїхав?
Мамзар парк. Самый знаменитый парк
Де?
в Дубаї.
<laughs> В Дубаї, блін. Що, що ти тут будеш робити?
Фоткатись, купатись, загорати, плавати.
Ага. Людей багато? Багато людей.
Ну, поки ми одні, я бачу.
Бо це хороший такий парк, де дуже мало людей.
Для одних нас. О, диви, туалет ось.
Да, оце ми сюди підемо.
Зараз на пальмочки підемо.
Підемо.
А це що за попугай?
Це пташечки співають.
Добре, Кись, давай я тебе пофоткаю.
Ну, я хотіла репортаж взяти в тебе.
А, да? Тут же ж обніматись не можна.
Да. Тобі подобається на Аль-Мамзарі?
І цілуватись не. Так.
Да, обніматись, цілуватись не можна. Нічого, справляємось.
Маски, правда, носити треба везде.
Да, маски.
В салоні водички.
Котик, котик, е, ти купив собі пляж?
Да. Да, личный пляж.
Ти купив пляж в Дубаї, да?
Да, личный пляжик купив. Нравится?
Дуже. Супер.
Затока.
Котик, як тобі мати особистий пляж в Дубаї?
Неплохо. Нікого немає, ніхто не мішає.
Де нема людей, да?
Я собі плаваю, куди хочу, вліво, вправо, назад, вперед.
Круто.
Кружимося.
Да.
У
М.
личный.
<laughs>
<laughs> Ага.
Котик, куди ти їдеш?
На Бурдж-Халифу.
А де ти зараз знаходишся?
Метро Стадіум.
І, і що, ти будеш вперше в житті їхати в метро Дубая?
Ну да, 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 тут кондиционерчики хорошо прохлада.
Тобі подобається в метро?
Ну, маленьке метро.
Ну, добре тоді, поїхали.
Добре, да.
Котик, де ти?
Бурдж-Халіфа, метро.
Ну, чого ти так довго думав? Ти забув, куди приїхав?
Ну, у мене не буду говорити, що не є.
Ну, ми вже приїхали.
Я знаю. Перейдемо.
Ще триста п'ятдесят тисяч кілометрів і ми будемо на місці.
Отдихаємо, да?
Котик, поділися враженнями, де ти був?
Біля Бурдж-Халіфи.
І як тобі?
Здання офісне нормально.
Тобі не сподобалось, да?
Високе, високе. Я не знаю, нормально.
<laughs> Нормально, пойдет.
Пойдет.
Хай там буде, да?
Нехай стоїть.
На пляжу цікавіше, да?
Ну да, що тут? Урбанізація, да.
Котик, розкажи, де ти йдеш?
Метро.
Дубайський.
І як там, як? Ти сьогодні їздив в метро, тобі сподобалось?
Да, тут ескалатори класні.
Ти...
Кілометр туди, кілометр сюди.
Та чого ти йдеш?
Пом- Помагає тут.
Стань постій.
А?
Стань постій трошки.
Фу.
Вид з вікна.
Сейчас уже будемо заходити в метро. О, диви, яка машина.
Ну, не то, щоб що ще.
Ламборгіні.
Ой.
Ламборгіні.
Давай попросимо, хай до Києва підвезуть.
Да. Ламбор...
Що ти робиш?
<coughs> Вечеря. Анан...
Що це, що це в тебе в руках?
Ананасик, индийские эти сладости.
Це щось не дуже схоже на ананасик.
Ой, кокосик. Ананасик был с утра.
І як тобі?
<laughs> Вкусно. Ну, такая водичка вкусная, сладкая.
Ти п'єш сок кокосовий, да?
Угу.
А покажи ближче, покажи, як він виглядає.
Вот.
Угу.
Оце вкусно. Сладости.
Індійський, да?
Угу.
Угу.
Пойдет.
Хорошо. Котик, що ти робиш?
Шпилю. Проиграл. Стратил.